А якщо я його навчу, то він піде, говорить мені вчора підприємець, коли ми обговорюємо незадовільні результати його керівника відділу продажів. Добре, кажу, а який твій план Б? Ну, найняти вже навченого, відповідає підприємець. Але з цим є проблема, бо на сьогодні лише на Work точка ю а є понад тисяча триста резюме від керівників відділу продажів, яких мало хто хоче наймати. І я це знаю, бо лише на цьому тижні до мене звернулися дві рекрутингові компанії і компанія, додаток якої, я майже впевнений, є у вашому смартфоні. Так от вони шукали вже навченого керівника відділу продажів, тому що ті, що є на ринку, їх не влаштовують. Якщо коротко, то причина в тому, що більшість так званих керівників відділу продажів, які розміщають свої резюме на платформах по працевлаштуванню, насправді не є керівниками відділу продажів. Це просто чоловіки та жінки, які вміють лише терти ебонітовими палицями по макитрах своїх підлеглих, щоб ті іскрили і швидше бігли. І насправді на зростаючому ринку цього достатньо. Але зараз для того, щоб керівник відділу продажів передбачувано виконував дедалі більші плани, йому слід володіти матчастиною своєї посади. Тому рішення – це все-таки вчити керівника відділу продажів, якщо він, звісно, цього хоче. І найпотужніше на сьогодні навчання – це система передбачуваних продажів. Деталі шукайте в шапці профілю. Так а що робити, якщо я його все-таки навчу, та він піде? А яка твоя альтернатива? Не вчити та працювати з керівником відділу продажів, який геть не розуміє, як все-таки працювати в сучасних умовах? Таке собі рішення, тож краще вчити.